У нас вже осінь, остання робота вже залита. І замітив один нюанс. Почав люфтить підшипник. Значить, кому цікаво, апаріт, погнали. Знімаємо болт, викручуємо, виймаємо барабан. В принципі, якщо у вас машинка не запущена, то в такому положенні вона сама буде під своєю вагою, барабан буде йти вниз. Необхідно просто його підтримувати. Ситуація схожа, як і з більшістю пральних машинок. Ну так не може бути. Два ключики на 13. Обнімаєте бочку і викручуєте. У мене вийшло це зробити. Від'єднуємо. Така от кастрюля. Роз'єднуємо. А щоб не було лишніх деталей, маємо це в кінці поставити на своє місце. Легенько молоточком, круговими рухами по периметру обстукали. І маємо таку от штуку. В принципі, підшипник цей, що всередині, проблем нема, а з цим є. Але так як машинка зекономила мені кучу часу і сил, якби я мішав це все діло лопатою, то мені не шкода поміняти два підшипника. Тут навіть питання не в тому, шкода чи не шкода, питання в тому, що треба міняти, щоб потім лишній раз не розбирати. Ну, зйомник і погнали далі. Так як в мене є лещата і певна оснастка, я вирішив обрізати такий стакан, який надівається сюди, і йдемо далі. Ну все, затискається в лещата і погнали. Все. Ну а далі без зйомника ну ніяк. А ще тратиться на той зйомник раз, там тільки підшипника знять. Лещата. Обов'язково мідний такий от прутик і б'є молотком зверху. Погнали. А далі шляхом нескладних маніпуляцій знаємо, що в нас зовнішній 62, внутрішній 30, висота 16. Замовляємо, шукаємо. За допомогою лещат запресовуємо наші нові підшипники. А як же ж бути з цим? Підшипник. Наверх ще два підшипника. І <laughs> ковпачок від магніту динаміка. В лещата і запресовуємо. Так, стоять підшипники з резиновим пильником. До того стояли з металевим.
Проблем нема, не гуде, не люфтить. Будемо бачити, як воно, чи краще буде з резиновим пильником. Все, всім бажаю гарного розчину. І, до речі, коли будете ставити бачка, не забудьте перевернути її вниз. Тоді барабан стає легко і нічого не треба на весу тримати. Все. Работайте.